Друзі, всім привіт! Зараз дев'ятнадцята година, це західна половина моєї лоджійки. І от саме от при такому освітленні моя королева виглядає ну дуже чарівно. Подивіться, яке поєднання кольорів. Майже коричневе, а як освітлення такого яскравого нема, то воно чорне. І оця жовта спідниця дуже гарна. Ну і поряд повністю вже відкрив свою гілочку дендробіум ліндлі. І уявляєте, от перша псевдобульба квітла, я якось не відчувала аромату. А зараз принесла сюди свою королевішну і виставляла її, щоб якось так краще її засняти. Хоча, знаєте, жовтий колір тут виглядає в камері саме, виглядає не зовсім. Зараз спробую її десь переставити в інше місце, але що хотіла сказати про дендробіум, так він має аромат такий, знаєте, тонкий і ніжний, і чимось нагадує мені аромат кульбабки. Переставила королеву свою на нижчу поличку, все рівно не фотогенічна вона. Жовтий колір трішечки тут показує камера, ну такий ненасичений, а насправді він яскраво-яскраво жовтого кольору. Перенесла її до кімнати. Все рівно камера не показує точного кольору. Немає отієї жовтизни. Але подивіться, яка ж красунька. Квіточки в неї доволі крупні. Аромату немає. Ось так на кухні, мабуть, саме правильніший колір. Бачите, який насичено жовтий колір. От недаремно я стільки років мріяла саме про цей онцидіум. Подивіться, ось так повністю його, як він гарно виглядає. Дуже красивий. Квітка, бачите? Якщо поміряти розмір, то спідниця, бачите, чотири сантиметри. А якщо у повний зріст, то чотири з половиною. Ось такі квіти.
Бачите, сонця немає, і вона чорна. Її широка спідниця, губа перекриває нижні сепалії. От бачите, я перевернула квіточку задом, яка вона чудна. Перше відео про цю орхідею я робила відео шортс і вибрала музичне оформлення вальс. То, як на мій погляд, ну, от саме ось така музика, музика вальсу дуже-дуже підходить до цих квітів. А ось змінила на інше освітлення. Подивіться, отут наближено вже жовтий колір, як вона має наближено, але все рівно не таке яскраве. Нагадаю вам назву цього онцидіуму Gomesa Jiaho Queen. Ця орхідея розташована на кухонному підвіконні. Тут східна орієнтація вікна. І ну, на кухні, знаєте, як кожна жінка, я проводжу найбільше часу. І от, знаєте, із усіх своїх орхідей, які в мене є, мабуть, це єдина орхідея, від якої я ніяк не можу відвести погляд. Я тільки на кухню заходжу і одразу, одразу дивлюся на оці танцюючі ляльки. От скажіть, ім'я дали онцидіуму, і воно, знаєте, от сто процентів відповідає, як королева, справжня королева. Дуже красива. Другий квітконос, він також набирає масу, набирає оці пуп'янки, бутончики, їх пуп'янками вже складно назвати, це вже повноцінні бутони. І от-от-от він також повинен почати розпускатися. Він зробив розголудження собі маленьке, бачите? І також буде феєрія квітів. Онцидіум буде зростати в мене постійно на кухонному підвіконні, бо, знаєте, це саме те підвіконня, яке, яке перед очима кожного дня, кожного дня я на нього заглядаю. То, ну, знаєте, якось, ну, лячно втратити таку красу, яку я шукала декілька років. Нарешті знайшла, і не дай Боже, що станеться із цим онцидіумом. Стежу і за поливом, і за освітленням саме для нього. Неймовірно красивий онцидіум.
Стежу і за цим малючком. Також він непогано себе почуває, я його пересаджувати не збираюсь, йому добре у цьому мосі. Бо, вон, бачите, зараз так переверну по-іншому, ось нове зростання в нього йде. Він маленький, але, як мені написали, що у Німеччині, у Дрездені на виставці він був заявлений як доросла рослина. Не знаю. Що нібито там були і квітучі такі. Ну, не знаю, якщо порівнювати з моїм велетнем. Хоча назву вони мають однакову, повністю однакове ім'я. Подивіться, Онцидіум Jiaho Queen. Ось на бірочці, то це рослина Джозеф, Джозеф Orchids. Ну, якщо чесно, я не знаю цього постачальника, не знаю. Ось така. <laughs> Ті мой такий пузатик. Така ось манюнька. Ну, я за ним також дуже уважно стежу, дуже. Це, мабуть, єдині орхідеї, які я дуже боюся втратити, бо, ну, особисто мені більше їх взяти немає де. Як ото гине якась там катлейка або якийсь там фаленопсис, то то нічого страшного, можна завжди придбати дубля. А ось цю красунечку, ось цього онцидіуму, я більше ніде не зможу придбати. Так що ще раз щиро-щиро, дуже щиро дякую пані Альоні Фльор за те, що вона мені його придбала в Швейцарії. Ця теплиця не з дешевих, але, як я вважаю і завжди казала, що краще витратити гроші, нехай більше, але за дорослу рослину. І, ну, от як мені пощастило цього разу вже з готовими квітконосами, мені залишалося лише дочекатися, коли ці квітконоси розквітнуть і покажуть мої квіточки. Красуньки мої. Неймовірна краса. Сьогодні, друзі, у мене для вас все. Всім миру, здоров'я і добра, здійснення ваших орхідейних мрій. Нехай в нас все буде добре. Закінчиться війна, згине з нашого життя російський фашизм. Україна збереже свій суверенітет і все буде Україна. Тримаймося.